Раді вітати всіх підписників YouTube каналу Асоціації футзалу Вінницької міської територіальної громади. Наші постійні глядачі, звісно ж, в курсі, що на минулих вихідних закінчились змагання третього сезону Сільвер-ліги Кубка ВМТГ на відкритих майданчиках з футзалу. Також протягом 3 днів у одеському спорткомплексі Black Sea PSV проходили поєдинки Одеса Open Cup серед 16 команд з усієї України. Були серед них і три представники нашої громади. Тож увага вінничан до цих змагань була суттєвою. Даймонд Ліга Одеса Open Cup. А ось найсильніші аматорські та навіть деякі професійні команди минулими вихідними зібрались в Одесі для 14-го розіграшу Даймонд Ліги Одеса Open Cup. Найбільш вдало виступив Енергетик, який дістався до вирішального матчу Голд Ліги, по дорозі здолавши чинного чемпіона змагань місцевий Тайр Експерт. Проте справитись із сухою балкою у фіналі було важко. От результат і виявився розгромним на користь суперника, який у майбутньому сезоні буде пробувати свої сили в екстралізі. Підопічні Костянтина Мустолюка та Євгена Бабича вийшли з групи попереднього етапу зі 100% результатом, пропускаючи не більше одного м'яча за гру. Розгромили вони й Очаківський Арсенал у чвертьфіналі, а про звитягу над одеситами за крок до головного матчу ми вже згадували. Тож цілком заслужене срібло, яке стало відносно непоганим результатом вояжу до Південної Пальміри. Два інших колективи, які є конкурентами Енергетика у третьому розіграші Голд Ліги Кубка ВМТГ, більш ніж на треті місця у своїх групах претендувати не змогли. Хоча, якби Кусто Агро забив у ворота Чорного моря ще три голи, колектив аграріїв міг би вискочити на другу сходинку і пробитись до плей-офф Голд дивізіону. Згодом навіть перемога в бронзовій лізі також вислизнула із рук підопічних Василя Софини, які поступились у серії пенальті одеському Патріоту. Нарешті команда Ігоря Рибачука Аріарт Авто важко приходила в себе після двох розгромів на попередньому етапі з однаковим рахунком 0-5. І хоч воротарі колективу Олексій Баськов та Назар Маняк у трьох інших матчах залишали свої ворота сухими, під час серій післяматчевих шестиметрових більш ефективними були дії суперників. Як результат, саме пурпурові стали єдиним вінницьким колективом, який повернувся з Одеси без медалей. Тим більшою буде мотивація підопічних Рибачука на вирішальний матч елітного дивізіону Кубка ВМТГ 3.0 на відкритих майданчиках, який відбудеться вже найближчої неділі. Сільвер Ліга, Кусто Агро 2, ВМР.
Розпочався дев'ятий тур на 30-му ліцеї матчем команд, які претендували на четверте та п'яте місця, бодай номінально. Насправді ж Кусто Агро 2 могло випередити міську раду в турнірній таблиці, піднявшись у підсумковому її вигляді дещо вище. До перерви команди виглядали практично рівними, активно відповідаючи на голи один одного. На швидкий гол аграріїв відповів Василь Кірган. А коли в естетичному стилі забив Владислав Шкурін, йому не менш витончено відповів Ігор Чухно. Та все ж саме голеадор ВМР під завісу першого тайму встановив на табло цифри підсумкові для даного відрізка. Причому були ці цифри саме на користь підопічних Андрія Заводяна. По перерві Кусто Агро 2 вдалося переламати хід поєдинку на власну користь, забивши три голи. За міськрадівців вже єдиним результативним ударом відзначився Дмитро Миць. Цього було замало навіть для нічиєї, тож прикрий підсумок розіграшу для команди, яка розпочинала його із сухої перемоги над міцним суперником Барколосом. Підопічні ж Сергія Міхаревича посіли шосте місце, випередивши ВМР на одну сходинку. Аграрій Нангу. У матчі з командою «Аграрій», яка вже точно залишилася б останньою в таблиці, попри недільний результат, підопічних Костянтина Білошенка цікавила не лише перемога, яка також зберігала шанси на четверте місце. Особиста звитяга Андрія Цівковського, що продовжував боротись за звання найкращого голеадора Сільвер-ліги, перебувала ледь не у праймі прагнень нацгвардійців. Відставання дев'ятого номера команди Академії Нацгвардії від Дмитра Мацишина складало лише один гол, що в умовах, коли Біосбізнес пропускав фінальний тур, давало непогані перспективи. Власне, 4 з 7 голів Нангу у цьому матчі забив саме Цівковський. Це дозволило йому впевнено випередити конкурентів у бомбардирських перегонах другого за силою дивізіона Кубка ВМТГ 3.0. Ще голи харків'ян на рахунку Сергія Гайдука, Костянтина Калініна та Дмитра Козенця. Відповісти ж їм зумів лише Артем Коваленко, який забив єдиний гол Аграрія під завісу першого тайму. Барколос Машкет. На попередньому етапі саме нічийний матч із Барколосом не дозволив Машкет пробитись до Голд-ліги. Тоді підопічні Віталія Повшенюка розгубили перевагу в три голи, зігравши із суперником в нічию. Звітний матч також розпочався за тотальної переваги мангустів, хоч ті грали вже у статусі дострокового чемпіона. Уже на восьмій хвилині Данило Дробатий відкрив рахунок потужним пострілом у дальню дев'ятку. А під завісу першого тайму протягом однієї хвилини Богдан Муляр та Микита Ганжа оформили ще по голу, довівши проміжний результат до розгромного. У другому таймі підопічні Олексія Лисеного зібрались із думками та силами та майже врятувались від поразки.
Проте голів самого тренера та Сергія Дудника виявилось недостатньо для того, щоб набрати очки. Як підсумок, навіть четверте місце втратила команда з Бару, яка провалила другу половину розіграшу Сільвер Ліги. Газмережі Скіф. Ну і фінішний матч сезону, в якому в особистому протистоянні Скіф та Газмережі мали визначити володаря срібних та бронзових нагород. Немирівчан влаштовувала й нічия, адже мали вони на одне очко більше, ніж їх конкурент. З іншого боку, звичний склад команди був ослаблений відсутністю Микити Науменка та Миколи Ілюка. Також не зміг допомогти партнерам травмований Олександр Грицюк. Перший тайм краще провели підопічні Сергія Білого. Мінімум 4 епізоди, які вони мали, можна назвати 100-відсотковими. Реалізувати же вдалося лише один, коли під час завершення атаки Володимир Шестерін пробив голкіпера Скіфа. Проте поступово команді Сергія Ковальчука вдалося вирівняти становище і навіть забити. Під час прострілу самого президента команди родом з Немирова Костянтин Авраменко допустився позиційної помилки та пустив м'яч у ближній кут. По перерві гра була вже рівною. Хоч провели другий тайм немирівчани у глухій обороні, адже газмережам потрібно було виривати перемогу. Тому діяли вони із п'ятим польовим. Інша справа, що реалізувати такий режим Дмитро Шестерін зміг лише на завершальній хвилині. Натомість суперники аж у 4 випадках покарали його команду за помилки в передачах. Євген Черниш оформив хет-трик, двічі вражаючи порожні ворота. Ще один гол додав від себе Сергій Ковальчук, таким чином закінчивши матч із дублем в активі. А ось щодо Євгена, то він впевнено взяв на себе роль лідера команди в умовах відсутності Науменка. Та окрім забитих голів, виконав велетенський обсяг чорнової роботи. Тож Скіф не просто уник поразки в умовах кадрового дефіциту виконавців, а й здобув чергову розгромну перемогу, яка не залишила сумнівів щодо закономірності його другого місця в Сільвер-лізі. Одразу ж по завершенні останнього матчу відбулось нагородження переможців та призерів. Його проводили адміністратори Асоціації футзалу Вінницької МТГ Артем Пасіченко та Віталій Повшенюк на чолі з головою обласної асоціації футзалу Вінниччини Юрієм Максименком. Віддавши шану військовим, завдяки яким стали можливі подібні турніри, усі присутні перейшли до кульмінації, тобто вручення індивідуальних призів. Найкращим бомбардиром Сільвер-ліги із результатом 15 голів став Андрій Цівковський. Представник МФК «Нангу» на три влучних удари випередив Дмитра Мацишина з «Біос Бізнес».
Найнадійнішим голкіпером дивізіону було визнано Марка Копитова, який вже вдруге за 13 місяців отримує подібне визнання у Сільвер-лізі. Цікаво, що в третьому розіграші Марк допоміг Скіфу випередити саме газмережі, у складі яких феєрив під час дебютного кубка Вінницької МТГ на відкритих майданчиках. Найкращим гравцем турніру організатори визнали Микиту Ганжу. Універсал Машкет був автором кількох важливих голів, а також віддав не одну результативну передачу на партнерів, що й допомогло колективу без поразок пройти усю дистанцію, завоювавши чемпіонство. А ось тренерська робота Микити Науменка зі Скіфом була оцінена окремою відзнакою. Саме 20-річний спеціаліст, який вже досягає успіхів на паркеті та у спорті загалом, зробив реальністю головну сенсацію змагань. Мова про різкий підйом якості гри та результатів команди, що представляє Немирівську ОТГ. Під час нагородження МФК «Машкет» золотими медалями та чемпіонським кубком дві інші команди, що розташувались слідом на п'єдесталі пошани, утворили чемпіонський коридор для підопічних Повшенюка. Також вшанували мангустів гучними оваціями вболівальники, які були присутні на стадіоні. Цей колектив всього за 2 роки існування уже має достатньо перемог у власній колекції та участь у всеукраїнських футзальних змаганнях, що точно пішла на користь його зростанню. Завдяки Збройним силам України ми маємо змогу продовжувати футзальні змагання у Вінниці. Тож не забувайте про необхідність регулярних донатів на потреби українського війська. Також ми щиро вдячні глядачам за увагу до нашої медійної роботи. Оформлюйте підписку на канал Асоціації футзалу і тоді будете отримувати регулярні сповіщення про появу нових відео прямо на свій гаджет.